Три поради, які допоможуть зробити дизайн продукту адекватним. Якщо відео стане корисним, постав лайк і підпишись, і обов'язково чекай на наступні випуски. Що таке адекватний? По-перше, це інтуїтивно зрозумілий. Люди не будуть витрачати час, щоб розібратися. Перейми поведінку продуктів, які вже використовують, і ні в якому разі, ні в якому не напічкуй інтерфейс зайвими фічами. Чим їх більше, тим складніше. Друге, вирішуй реальну проблему людини, і її життя стане простішим. Поговори з потенційними користувачами, дізнайся, як зараз вони вирішують цю проблему. Береш, береш, береш ці всі інсайти і покращуєш своє рішення. Зроби продукт приємним. Люди обожнюють красу, увагу до деталей і дружні меседжі. Уважно пропрацюй кожен крок свого дизайну. Спробуй зрозуміти, як вплинути на емоції, враження і на загальну задоволеність користування продуктом. Дотримуйся цих трьох порад, став лайк, підписуйся, і це як мінімум половина успіху. Побачимось!